Останній етап розрахунку методом аналізу ієрархії потрібно для того, щоб визначити, виставити певні оцінки, визначити, так би мовити, переможця в цьому методі, потрібно зробити наступне. Порахувати, попарно перемножити і потім скласти коефіцієнти відповідні. нуль тринадцять помножити з нуль сімнадцять, додати нуль дев'ять помножене на нуль чотирнадцять і додати нуль тридцять два помножене на нуль один плюс нуль двадцять вісім помножене на нуль чотирнадцять і остання сума це нуль вісімнадцять помножене на нуль тридцять сім. І отримуємо результат. Так само робимо для другого варіанту. Ті ж самі коефіцієнти беремо, а з от, сімейства ось цих п'яти нижніх таблиць беремо вже другий рядок, тобто нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять шість, нуль три, нуль двадцять шість і нуль дев'ятнадцять. Для третього і четвертого варіанта так само робимо відповідно. Оці вагові коефіцієнти беремо ті ж самі, а в сімействі оцих п'яти нижніх таблиць беремо відповідний рядок, що відповідає варіанту вибору третьому або четвертому. В кінці для того, щоб оцінити правильність розрахунків, Можна обрахувати коефіцієнт погодженості. Ну, і оскільки є у нас Excel, то ці перемноження і суму заклали в Excel і рахуємо автоматично. От для першого варіанту і так само для другого, третього, четвертого. І в результаті отримали, що у нас переможець третій варіант F п'ять нуль тридцять один. Ну, і, можливо, в якихось випадках, що це буде невеличка різниця, тобто, якщо ці коефіцієнти відрізнялися на одну, дві, три сотих, то можна було б сказати, що це майже співрозмірні варіанти. Тобто от F п'ять відрізняється від всіх попередніх, від всіх інших, а от Note одинадцять і G двадцять два, вони майже співрозмірні. Тобто дві сотих різниці, майже співрозмірні. І на останньому місці вісім Т. От, тобто можна от знайти співрозмірні варіанти. Дякую за увагу, бажаю успіхів.